Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І хто пам'ятає, ми вже говорили про те, що Банкова повним ходом, тобто наша влада повним ходом готується до виборів, ну і парламент так само. Наразі у фракції «Слуга народу» утворили окремий чат фракції. Як він називається, я ще не знаю цього, але про це вже говорять. Туди входять вибрані, лояльні до президента України люди, тобто члени, тобто депутати. Готується нова партія від президента Зеленського. І ходять такі чутки, що це є Гетьманцев, довірена особа. Кого? Зеленського чи Єрмака? Давайте подивимося спочатку цю фракцію. Дійсно, вони лояльні. Да, лояльні, лояльні, да. Да. Стопроцентово, мої дорогі. Це дійсно, так як я і ось тільки що сказала, так, це до нової партії, нова фракція готується. Ось, нова. Ось. Туди вже задіяні великі гроші, десятка монет, вона про це говорить, величезні гроші, можна так сказати, вже вливаються. І там чітко йде відбір. Ось що я бачу. Це йде чіткий відбір лояльних людей, які не протестують проти нашого правителя. Тобто підчиняються непрекословно, як то кажуть. Ось, дають їм таку перепусточку. Ось як я це бачу. Карти самі випадають, як прекрасно. Давайте туди докладемо, подивимося. Обіцяють, да, обіцяють їм гори, море, премії. Тут, ви знаєте, кожен вибирає для себе, що йому пообіцяють. Ось так. І прекрасну жизнь в райському саду. Я кажу так, як я це бачу, як карти мені показують. Тепер хочу подивитися, це лояльні люди до Зеленського чи до Єрмака? Верніше, до Гетьманцев. Це є довірена особа Зеленського чи Єрмака. Зараз ми подивимося. Зеленського чи Єрмака? Скоріше Єрмака. Бачите, пані братство яке. А Зеленський тут віддихає. Він якось, ви знаєте, він цими справами не займається. Не те, що він не має часу, он устал.
Ось якось так. Ось якось так. Да, і керівник Єрмак. Ну, про це ми вже часто говорили, що Єрмак керує всім. Тобто цей Гетьманцев, він довірена особа Єрмака. Ось карти показали, тут навіть видно. Свої. Ну, але тут їх тримають гроші, тому що це шістка монет. Це шестірка монет. Ось так. В принципі, дивіться, будемо спостерігати за подіями. І будемо, як то казати, висвітлювати їх, будемо робити розклади. Я казала, що ми так само будемо готуватися до президентських виборів. Тут я нікого не збираюся відбілювати, тому що я вам вже дуже багато разів казала, мені не важливо, хто буде президентом України. Мені важливо, якою буде при цьому президенті Україна. Буде він керувати Україною, чи буде він обкрадати Україну. Ось, і принижувати народ. Розумієте, ось це важливо. І ми будемо тому всіх кандидатів розглядати. І так, щиро дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги.